Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ліхтарик Fenix PD36R Pro в червоному кольорі. Ліхтарик надано для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні компанії Atlant Market. Посилання на магазин дивіться в описі до відео. Отже, PD36R. Це досить стара модель, але Fenix класично для себе не любить експериментів, коли кожен рік випускається якась нова модель. Як це робить Nitecore, не довівши до ладу попередню модель, випускають нову. Fenix зазвичай якось доводить до ладу, продумує все це і випускає нову модель. PD36. Я про цю модель вже розказував. Це один з найкращих EDC ліхтарів, як на мене. Огляди є в мене на каналі, але, безумовно, при огляді PD36R Pro я буду порівнювати з цією моделлю. Наступний ліхтарик, з яким я буду порівнювати PD36R Pro, це Fenix TK16. Ця модель в мене у безперервному користуванні від лютого 2022 року, від початку війни. Це, напевно, найкращий кишеньковий ліхтарик. Але тепер він зможе трохи відпочити, оскільки його місце займе PD36R. І в першу чергу це через те, що все ж таки головна частина PD36R має менший діаметр, хоча і не має склобоїв на собі. Але це не так важливо, головне це керування. І порівняємо розміри та подивимося, як заряджається ліхтарик PD36R Pro від Fenix ECP. Одразу скажу наперед, що модель цього ліхтарика є і в звичайному чорному кольорі, і є от в такому червоному. Комусь червоний подобається, комусь ні. Мені подобається, тому це особиста моя примха зробити огляд на цей червоний колір. Fenix дуже рідко експериментує з кольором анодування. На початку своєї історії у нього були моделі в сірому кольорі деякі, деякі в чорному. Потім якийсь час сірі моделі з'являлися, і зараз компактні EDC моделі іноді бувають в кольорових блакитних або зелених кольорах анодування. І от тепер досить великий ліхтарик. На кожен день маємо в такому незвичному камуфляжно-червоно-чорному кольорі.
І давайте подивимось на комплект поставки. Коробка у нас тепер виглядає таким от чином. Традиційний чохол зі стропи, провушина для поясу. Всередині у нас кабель USB Type-C. І, здається, я запхав туди вже. Тут чохольчик з... Не чохольчик. Тут запасне ущільнювальне кільце і був тімляк. Я його вже розпакував і поклав окремо. Традиційна інструкція, гарантійка. І ось такий у нас тімляк. Дуже зручний, практичний. Оцього бігунка на тімляку Fenix TK16 мені дуже не вистачало, і я його вже просто з фурнітури одягав, робив. Перше, на що слід звертати увагу при виборі ліхтарика, це подивитись на графіки розряду. Як бачимо, максимальний режим у нас тут чисто рекламний, 2800 люменів, і досить швидко він спадає до 1000 люменів. Тобто, практичного використання в нього взагалі як такого нема. Хіба що засвітити комусь, строб режимом в максимальному режимі поблимати, чи в якийсь момент показати вау-ефект на максимальній потужності. Бо з дальнобойністю в ліхтарика все в порядку. Інші режими, як бачимо, мають непогану стабілізацію. І, в принципі, ліхтарик дуже практичний та надійний. Отже, габарити ліхтарика досить великі. 145,8 на 25,7 на 26,5 мм. Як на мене, то розміри не критичні. За рахунок діаметру корпусу під акумулятор 21700 ліхтарик дуже добре лежить в руці. Те, що кнопки керування перенесені в хвіст ліхтарика, теж дуже добре, вони завжди під рукою і дуже зручно можна ними користуватись. Не треба змінювати хват ліхтарика, на відміну від класичного PD36, де кнопка керування у нас розташована в голові ліхтарика, кнопка ввімкнення в хвості. Тут у нас таке більш вже тактичне застосування, тому це безумовно плюс як для тактичного, так і для побутового застосування, коли вам необхідно засвітити щось різко, неочікувано. Це дуже зручно. В якості світлодіода тут використовується SFT70, що в поєднанні з гладким рефлектором дає дуже непогану далекобійність до 380 метрів. І по далекобійності ліхтарик може посперечатись з Fenix TK16.
Незважаючи на те, що тут рефлектор має більший діаметр, за рахунок різної площі кристалів світлодіодів маємо більш чітко окреслений хотспот у PD36. Давайте одразу пройдемося по основних режимах, які у нас запрограмував виробник. Перший режим – це 30 люменів. Ну, як на мене, можна було запрограмувати чи винести в окрему групу режимів ще режим 0,5 або 1 люмен. Такий зовсім слабенький, щоб пересуватись по кімнаті і нікого не видавати або не видавати себе зі сторони. Отже, такого режиму нема, і у нас найслабший режим – це 30 люменів до 42 годин і 40 метрів його дальність. Другий режим – це 150 люменів 19 годин. Третій режим 350 люменів 8 годин 15 хвилин до 130 метрів. Четвертий режим – це 1000 люменів 3 години 55 хвилин. І максимальний режим 2800 люменів до 3 годин 30 хвилин написано в інструкції, але насправді він не буде стільки працювати. І в максимальному режимі на 3800 люменів дуже відчутно ліхтарик починає грітися, можна гріти об нього руки, але це не практичне використання акумулятора, як на мене, і краще б тут виробник зробив якийсь режим 1500-2000 люменів, але зі стабільною, якісною роботою. Ну і традиційно для Fenix нема винесених режимів в окремі групи. Ну, по режимах трошечки хотілося б, щоб Fenix почали думати над практичним використанням. Так, можна використовувати стандартні режими, але хочеться все ж таки чогось більш продуманого, як на мене. Але і старі ліхтарики добре працюють, і якщо не бути занадто вибагливими, то прискіпуватись до цих режимів немає сенсу. Одним з мінусів Fenix TK16 є те, що в нього відсутній індикатор заряду акумулятора. Про заряд акумулятора ми можемо сказати тільки по схлопуванню деяких максимальних режимів, якщо вони перестають вмикатися. Відповідно, це означає, що акумулятор краще підзарядити. У PD36 індикатор був на кнопці, у PD36R Pro кнопки нема, але індикатор у нас на корпусі є, він знаходиться над гніздом зарядки.
І при вмиканні ліхтаря він починає світитись традиційно для Fenix. Зелене світло означає, що ліхтарик заряджений на 100%, зелений блимає 75%, червоний блимає 50% і червоний світиться, це 25%. Так само при зарядці ліхтарика світлодіод світиться червоним, а по завершенні зеленим світлом. Ліхтарик підтримує зарядку акумулятора всередині корпусу. Роз'єм USB Type-C, стандартний для Fenix, закривається гумовою заглушкою. Сидить вона в своєму гнізді досить щільно, якщо її правильно закривати. Ось так виглядає відкритий порт. І при зарядці світлодіод буде світитись у нас червоним кольором. По завершенні буде світитись зеленим. З особливості, під час зарядки ліхтарик у нас не ввімкнеться, механічний вимикач не ввімкне ліхтарик. Так що маєте таку особливість на увазі, під час зарядки ліхтарик не працює. Порт закривається досить просто, головне добре притиснути по всіх сторонах. Випадково відкрити порт. У мене такого не ставалося. Конструкція заглушки у цієї моделі та у PD36 класичного абсолютно ідентична. Продовжуючи розмову про Fenix PD36R, можна сказати, що він має класичну кліпсу, вона нічим особливим не виділяється. Аналогічна кліпса у Fenix TK16. Практичніше користуватися чохлом, аніж цією кліпсою, але вона не злітає, не заважає і, як на мене, то досить зручно. Кліпса дозволяє зорієнтувати положення ліхтарика в кишені відносно кнопок керування, тому можна використовувати це як таку особливість. Колір. Ну, колір, ви бачите, як він зараз грає на сонці. Як на мене, ну, просто класний ліхтарик. Сподіваюсь, Fenix продовжить експерименти з кольорами, і це ніяк не буде відображатись на ціні моделей. І давайте тепер про керування поговоримо. Керування абсолютно ідентичне Fenix TK16. Хвостові кришки у цих двох моделей взаємозамінні. Дивіться фотографії в кінці огляду. Тобто ми можемо переставити їх місцями, і ліхтарики збережуть повністю свій функціонал та роботоспроможність.
На хвості ліхтарик стояти не буде, відповідно. Головна механічна кнопка активує у нас основне світло. І додаткова електронна кнопка у нас перемикає режими. Якщо її затиснути, у нас увімкнеться стробоскоп, причому він такий досить злий, і можна подавати сигнали, показувати, що хтось не правий і тому подібне. У вімкненому стані ліхтарик, якщо затиснути цю кнопку, активується стробоскоп, і ліхтарик має пам'ять останнього режиму. Оскільки Fenix TK16 живе майже рік в кишені, без чохла, в зимових куртках він так трохи треться о тканину, і бачимо, що гумові накладки на кнопку поки зовсім цілі, і, можливо, лише їх краї так трохи скруглилися, але гума повністю ціла. Тут, можливо, трохи інші накладки, я чесно не пам'ятаю, які ці накладки були з самого початку з коробки. Бачимо, що темляк був причеплений за допомогою завідного кільця, трохи анодування оббилося на краєчку, але не сильно. І мені такий варіант кріплення темляку більше до вподоби. Розберемо ліхтарик, подивимося, що в нього всередині. Аналогічно до ТК-16 відкручується у нас хвостова частина, а в класичному PD36 відкручувалася головна частина. А хвіст у нас тут заклеєний. Акумулятор 21700 на 5000 мАч. Гумовий ущільнювач прямокутної профілю різьба. Бачимо, силіконова змазка присутня. Механічний захист від неправильного встановлення елементів живлення. Відповідно, акумулятори 21700 без захисту з плоским плюсом, з плюсом, який не випирає над корпусом, встановити тут ми не зможемо, треба буде напаювати цю пімпочку. Всередині мінусового кнопки бачимо теж анодування. Зроблено все так красиво, чітко, і мені от дуже подобається. По оптиці і по світлу бачимо зараз рефлектор. І прошу запам'ятати вид світлодіода. І зараз порівняємо з ТК-16. Бачимо відношення площі світлодіода до рефлектора.
Мається на увазі площу кристала, яка випромінює світло до рефлектора. Ну, дивіться фотографії в кінці огляду, якщо зараз погано видно. Але за рахунок того, що в PD36R маємо новий світлодіод з меншою площею, то співвідношення площі світлодіода та рефлектора дає досить непоганий чіткий окреслений хотпост, який навіть чіткіший і більш сфокусований, ніж в ТК-16. По бічній засвітці вони дуже схожі. У ТК-16 хотспот може трохи більший по площі і має більш розмиті такі границі. А тепер в завершення огляду пропоную трохи думок, яку модель обрати, яка буде найбільш практична. Якщо вам потрібен звичайний ліхтарик на кожен день, користуватись вдома, щось підсвітити, щоб у вас він був, то найпростіше це PD36R, вони ще випускаються, є в наявності, здається, і можна його брати, якщо ціна вас влаштовує. Якщо ви хочете щось з огляду на тактичне використання, там, де є необхідність в нанесенні ударів ліхтарем, в розбитті скла, то це Fenix TK16. Але пам'ятайте, що тут нема вбудованого порту для зарядки, і для зарядки акумулятора треба розкручувати ліхтарик і заряджати акумулятор через вбудований USB-порт в самому акумуляторі. Керування дуже зручне, швидкий доступ до стробоскопу і тактична кнопка запам'ятовує останній використаний режим. Fenix PD36R Pro. Ну, це вінець, так би мовити, найтоповіша модель наразі, я так розумію, хоча є ще версія так. Відрізняється вона хвостовим вимикачем. Так, серія у ТК серії мені не сподобалась, чесно скажу, ну забагато там пластику. Можливо, Fenix щось переробив. Але на той момент, коли я робив огляд, мені не сподобалось те рішення, хоча, я думаю, спеціалісти оцінять, якщо в цьому є така необхідність. Не дарма ж Fenix випустили ту модель. Відносно PD36R Pro. В моїх потребах цей ліхтарик замінює максимум потрібних ліхтарів. Ліхтарик завжди готовий до роботи в тому режимі, який ми запам'ятали. Завжди доступно строб режим. Це зручно при вигулі собаки, зручно при переході вулиці в темну пору доби, світити, позначити себе на дорозі, на пішохідному переході. Головне не світити в обличчя водіям таким ліхтариком. Хоча, якщо на темній вулиці в межах міста вони їдуть з дальнім світлом, можна посвітити, показати, що в місті пересуватись з дальнім світлом не є правильно.
По габаритах він більш практичний, ніж ТК-16, нема збільшеного діаметру голови. І для побутового використання, безумовно, наявність порту для зарядки є плюсом, швидко поставили на зарядку, швидко зарядили. І індикатор заряду. У ТК-16 індикатору заряду нема, це теж можна віднести до мінусів. По класу вологозахисту це IP68, тобто все чудово і нормально. І якихось великих мінусів з цією моделлю я не бачу. Хіба що вам не сподобається її ціна, або, знов-таки, ви будете прискіпливими до режимів, які зробив виробник, по режимах яркості я маю на увазі. Бо я б хотів бачити для себе тут якийсь більш слабкий режим, і максимальний режим 2800 люменів не такий рекламний. Мені б вистачило 2000 люменів з головою, але зі стабільною роботою тривалий час. На цьому все. Дякую всім за увагу. Такий от ліхтарик Fenix PD36R Pro в незвичному для Fenix червоному кольорі. Але ця ж моделька є і в звичайному чорному кольорі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Україна переможе! Fenix PD36R Pro. Мінімальний режим, другий, третій, четвертий і максимальний турборежим. І для порівняння зліва буде промінь Fenix ТК-16 другої версії. Бачимо, у PD36 світловий промінь більш сфокусований, має більш чіткі окреслені границі, але в руці грітись він починає значно швидше. PD36R Pro проти Fenix ECP зліва. За рахунок тір оптики він має більш розсіяний промінь, а світлодіод у нього має більш теплий відтінок. Fenix PD36R Pro проти класичного PD36R на максимальному режимі. Бачимо різницю в потужності і також різницю в спектрах. Невеличка, але вона є. PD36R Pro більш сфокусований і потужний, але максимальний режим його – це таке більш рекламна фішка.